Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Кожному гарантується право на свободу думки і слова, на вільне вираження своїх поглядів і переконань. Так гласить 34 стаття Конституції України. Проте навіть після Революції Гідності цей принцип грубо порушують. Більшість засобів масової інформації підконтрольні комусь з олігархів, а чиновники та політики далі бояться чути та говорити правду, тож до людей вона майже ніколи не доходить. Не інша ситуація і в Тернополі, кажуть місцеві журналісти.
Редакційна політика залежить від тих чи інших політичних вподобань керівництва. Наприклад, один з телеканалів є наполовину власністю одного з народних депутатів і міського голови. Так? Тобто ми вже самі розуміємо, яка подача йде, яка подача може бути проблем міста. При бажанні самого журналіста можна висвітлювати будь-які теми. Ну, але в основному то ти працюєш на власний ризик і майже всі проблеми, які виходять після того, звалюються на тебе. Ну, тобто і суди, і там можливі потенційно переслідування якісь.
Наша передача виходила на телеканалі місцевому ІНТБ. Після кількох сюжетів, такі, які можна вважати критичними, програму заборонили. Вирішили, що більше договір з нами не переукладаємо.
Стан свободи слова після Революції Гідності, а свобода слова – це одна з основ демократії, не лише не покращилась, на що були великі сподівання, а істотно погіршилася. Ми бачимо, що ті вільні інформаційні площадки, які були, зазнають переслідувань, їх викидають з ефірів. Яскравий приклад тому, наприклад, студія Савіка Шустера.
Нагадаємо, програма «Шустер Лайф» переходила з каналу на канал. За кілька хвилин до виходу її просто знімали з ефіру. Тернополяни кажуть, це одна з небагатьох чесних телепередач.
Я дивилась, не раз мені подобалось багато моментів. Були питання дуже цікаві, були цікаві люди на передачах, люди ці питання гарно висвітлювали.
Обговорюються різні теми на політичну тематику. Цікаво послухати, що думають люди, як обговорюються питання, які життєво важливі для українського народу. Звичайно, повинна бути свобода слова.
Люди переконані, олігархи не мають права чинити тиск на медіа.
Я вважаю, що це є переслідування, так як Савік Шустер і говорить. Я його не дивлюся, в мене немає того каналу, але він вже був і на Першому каналі, і на Інтеру, і на ICTV, а тепер я вже чув, знайомий говорив, що він відкрив інший канал.
Телеканал 3S ТВ у кабельних мережах. Налаштувати телеканал на супутнику просто. Виберіть у меню «Ручний пошук», налаштуйте супутник, частоту прийому, швидкість потоку, встановіть горизонтальну поляризацію.
Оберіть 3S TV. Наталя Литвин, Зоряна Яремишин, Олег Павлишин. Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.